Через війну у Вінниці зросла кількість населення, а разом з нею суттєво піднялися ціни на нерухомість. Так, з початку повномасштабного вторгнення ціни на первинний ринок житла зросли на п'ятнадцять відсотків, а на вторинний – на двадцять відсотків. Чи реально придбати житло без кредиту та якою є середня вартість оренди квартири у Вінниці? Своїми історіями поділилися вінничани.
Молоде подружжя Голубевих завжди мріяло про власну квартиру. З появою донечки бажання жити у власному помешканні лише зросло. Втім, зросли і ціни на нерухомість, і придбати квартиру на зібрані кошти стало просто нереально.
Ну, ми з чоловіком завжди хотіли мати власну квартиру. Та з появою донечки ми почали активно займатися пошуком. Але зараз ціни на нові квартири різко зросли, і для нас тепер знайти квартиру з хорошим розташуванням стало, ну, дуже великою проблемою. Ми зібрали кошти на квартиру, та ціни постійно ростуть, і нам важко їх наздоганяти.
Анастасія Мальченко не вірить, що у наш час можна зібрати потрібну суму на власне житло. Все через високу ціну на оренду, яка забирає значну частину зарплатні. Жінка винаймає квартиру і всерйоз задумується про те, щоб взяти кредит на нерухомість.
Я винаймаю квартиру вже півроку та взагалі в шоці з цін. Винаймаю однокімнатну квартиру за одинадцять тисяч гривень, та я вважаю, з такими цінами вже можна брати кредит та купувати власне житло.
Втім, є й ті, хто вважає, що орендувати житло вигідніше, ніж купувати. Так, Юлія Байдюк переїхала до Вінниці кілька років тому, бо саме тут знайшла улюблену роботу. Купувати квартиру жінка не планує, каже, ціна оренди її цілком влаштовує.
Я вже два роки винаймаю квартиру. До війни це було шість тисяч, після війни, війни підняли до восьми тисяч. Звичайно, хочу своє житло, але <clears throat> навіть з цим підняттям я вважаю, що вигідніше винаймати квартиру, ніж купувати свою нерухомість.
За словами ріелторів, ціни на житло у Вінниці суттєво зросли після початку Великої війни. Все через те, що наше місто знаходиться далеко від лінії фронту. Так, на п'ятнадцять відсотків здорожчав первинний ринок і на двадцять відсотків вторинний.
Зазвичай вінничани надають перевагу однокімнатним квартирам. Це квартири під інвестицію, квартири для проживання. Найбільшим попитом користується Ленінський район, особливо Вишенька та Слав'янка, а також Замостя. Наразі ціна за квадратний метр різниця. Це може бути як і до тисячі доларів, якщо без ремонту, так і біля двох тисяч доларів або навіть більше.
У Вінниці з жовтня дві тисячі двадцять другого року діє державна програма іпотечного кредитування житла «ЄОселя». Її головна перевага – можливість придбати житло в іпотеку під низький відсоток.
ЄОселя – це вигідна програма для того, щоб отримати своє житло під відсоток кредиту. Тобто держава надає нам кредит під три відсотки і під сім відсотків. три відсотки – це люди з пільгових категорій, перелік, перелік яких є в загальному доступі, а сім відсотків – це всі люди, які можуть отримати квартиру під ЄОселю.
Експерти припускають, що після закінчення війни ситуація на ринку нерухомості може кардинально змінитися, бо велика частина людей, які живуть у Вінниці, будуть розглядати варіанти повернення додому, але багато хто й може залишитися. Катерина Лілуєва, Вікторія Ворущак, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.